Доброго дня, мої любі друзі! Хочу вам зробити хвилинку такого розповіді. Вирішила зробити такий невеличкий мікс того, що де я була і як я знімала. А це ще трошки з Цезарем гуляємо, то маленькі вам покажу ось такі пейзажі лісу. Пам'ятаєте, я вам показувала, був весна, квітки такі біленькі були усюди, трава. А тепер ось такі осінні ліс. Але мені подобається, гарно стало. Ще сьогодні сонечко квітне. Ну просто дивишся. Ви знаєте, як дивишся, просто дивишся на ліс, якось не такий, як екран телефону, тому що якось, знаєте, телефон він кордони, і як картини, такі гарні картини виходять. Та ще й сонечко. Ось такий наш ліс. Чудовий, гарний, красивий, листя опадає потрошку. Ну все, приємного перегляду. Там у мене і село, коли я раніше була в селі, і вже Київ, і все підряд. Приємного перегляду. До нових включень. Доброго дня, мої любі друзі! Ви на городі з Люсіком і на каналі ви Люсік вишиває, але Люсік зараз що робить? Ой, наводить лад на городі. Тут ми, бачите, почистили бурячки вже, моркву мама з татою, червоний буряк прибрали, той, що для борщу. А тепер прийшла черга квітів. Квіти гарно, коли вони квітнуть. Але потім оце все виривати і вивозити, це щось. <laughs> Там на той клумбі навела порядок. То не знімала вже, може потім. Тут айстри ще квітнуть. Але вже все. Осінь відквітається з краю, тут ще більш-менш так ще нічого. О, це такий кущик, ну зовсім ще гарний, красиво, то впав, треба чи підв'язати його. Якийсь такий цікавий кущик. <laughs> Такий ще зі смужечками якісь айстри цікаві, треба чи підв'язати його, так упав.
Отак. Ой, знов кучі, кучі, <laughs> кучі навалила кучі, накопала гладіолуси. Я як сказати, гладіолуси. Я їх не дуже то і люблю, як вони квітнуть, бо вони не зразу всі квітки заквітають. І ось вони такі причинні, що треба оце ж викопати їх, перебрати, потім сушити, потім десь зиму зберігати. Ну, в общем, да, і ще з ними поморочитися треба. Так я отут ділянку вирвала, траву вирвала, гладіолуси викопала, перчинка <laughs> посеред гладіолусів виросла. Мама завжди цей гострий перчик садить куди подалі від такого, щоб не опилявся. А мама з астри каже, мама, хай ще будуть до морозів. Так що, ой, які ці такі гарні. Мама каже, хай будуть. Ще вони квітнуть гарно, хоч і половина сухих, але оці от чорнобривці я молоко приїхала машина забирати, ну мама зараз винесе. Як ще з серединки повиламувала, а з крайочка знизу ще такі гарні, так хай поквітнуть. Ой, на мене завжди брати кричать, <laughs> коли я квіти саджу. Ой, понасажиш, а нам потім вивозь це все. А я ж кучі накладу, а вони батьку і їм тоді мотоблок заводять і <laughs> вивозять це все. <laughs> Так що ось такі у нас осінь. Уже все гарбузи зібрали, вже там повозили, буряк, картоплю. Одна капустка вон позалишилась. Мама по бурякам підсаджувала капустку, де-не-де, де не зійшов буряк. Так ото вона тепер ще буде до морозів підспівати. Може, там хоч трохи капуста буде. А тут якась лощина така, так воно все травою поросло і гниє дуже, дуже. Бо в цьому році рік дуже мокрий був. Ось так, ну що, помилувалися, буду далі працювати. Наводила на городі лад, пообривала квіти і зробила ось таку гарну композицію. <laughs> На дворі поставила. Ось такі квіточки. Гладіолус ще один <laughs> затримався. Два. Ну той більш такий, а цей вже старенький більш. Ось такі різні, різні астри. Різні, різні майорчики. Такі чорнобривчики. Гарненькі. Ось так. І знову трошки квітів вам на сторіночку. Ось такі гарні осінні астри виросли у мене, у мами під вікном. Бджілки, привіт! Скільки бджіл. Бджіли останні квіти осінні. Вони останню збирають цю пильцю. Там, по всім квіткам, то там, то там вони літають. Це такі рожевенькі, а тут іще такі голубенькі, але вони якісь слабіші. Там під вікном так більше кущики, більш такі вони гарніші. Там сині це всі. Я й не зрозуміла зразу такі, то вам так камера не передається, або здалеку стою. <laughs> Такі у нас жовто-сині квіти виявляються. <laughs> Такий жовто-синій квітничок. Це брат тут трошки ладу навев. На ті вихідні я не приїздила, а мама попросила, треба забор фарбувати, але то все потім буде. Ось так. Будуть квітнути хризантемки. Да? Трохи щось брат їх прив'язав так до забору. То там вже відквітли ці, вони попадали, трохи покрутилися отак. А тут іще один сорт оцих зимових астрів. Ось такі. Вони наче і не червоні, і не рожеві, а такі темно-темно червоні, <laughs> напевно, краще ось тут. Звідси краще видно, да.
О, який кущик. Гарненька. <laughs> Ось так. Такий колір незвичайний. Так що у нас три сорти цих астрів виходить. Кури прийшли, кури, привіт. <laughs> Покажу тут такі трішки наш курник з цієї сторони. Що ви порозбігалися? Кури, бути. Ой, навела лад і тут, у квітнику. Он які кучугури вона складувала. Кучі, кучі квітів. То все вивозитись буде. Тут теж вивозитись щось буде. І там куча. Ой, то ще вивозитись і вивозитись. Осталися квітнути. Ось такі осінні астрочки. Там хризантеми ще, но вже відквітаються. Там далі теж осінні астри рядочок. І майорців залишився один кущик, який краще квітнув, так жалко було виривати. Хай ще поки цвіте. Уже все, хризантеми вже відквітаються, вже такі. Ой, так що нарвала, порвала, що змогла, пошвиденько, бо скоро вже трошки-трошки допомогти і на автобус. Це, друзі, грібу листя під березою. А потім підіймаю доверху голову, дивіться, а листя то з берези майже опало. А осінь та он вона, на носі вже. Да, як промайнуло літо, невідомо. Провели ми літо поглядом. <laughs> А дійсно поглядом провели ми його. Не помітили, як воно й пройшло. У сітках я у своїх провела, на городі, там то на роботі. Стоїмо, дивимося і не помічаємо, як в природі кожен день все йде, міняється, і осінь прийшла. Коли — невідомо. Ну що, буду наводити лад. А то я грібу, думаю, ну що ж я грібу, а ще ж нападає. Підіймаю голову догори, а його там і нема чому падати. От так.
Ось, друзі, чорнобривці мами виросли. Гарнюнькі. Трава трохи. Але мені зараз не це. Мені зараз треба нарвати 70 квіток чорнобривців. 35 я вже зірвала, ще 35. Хочу зробити з них квас, експеримент. У тіктоці подивилася, роблять з чорнобривців квас, як шампанський. Він такий гарний, рожевенький, колір такий, ну, чудовий. І ви знаєте, я ж ото вам казала, робила квас із бузини. Ну, він такий, та ще постоя, ну це, ну там він такий, він не квас, він шампанський, дійсно, тільки без алкоголю. Там газів цих стільки, такі бульбашки, як в шампанському, наливаєш стаканчик, і воно трошки виходить значить, квасу, а більше ж цієї пінки. А такі бульбашки, ну це таке, ну, смачний дуже, мені сподобався. Ми тож наробили з бузини, і він по погрібі лежить, в бутилки порозливали, і стоїть він там, і беремо, п'ємо. А це хочу експеримент провести, з чорнобривців наробити. Буду дивитися, бо я ж то в Києві на роботі наробила, і воно там у погрібі у них. А собі додому з бузини не встигла, бо поки приїхала, вже бузина відквітла. А оце мені так захотілося додому зробити. Думаю, о, зараз сезон чорнобривців, ще зараз я це зроблю. <laughs> Будемо рвати. Просто так головки відщіпую. А що тим чорнобривцям буде? 3, 4, 5, щоб не збитися. І вони, чим більше їх квіточки відриваєш, чим більше вони пускають, то вони довше квітнути будуть. 35, так, щоб не збитись, ще 35. О, бджілка прилетіла. Привіт! <laughs> Вітром здула її бідолагу. Вон вона маленька. Ну все, буду рвати. Що ви позбиралися? Чекаєте, поки їсти вам будуть нести, да? Да? Пішли. Я вам води несу, а потім їсти принесу. Да. Шо, Шада, воспитуй. Следи, чтоб хорошо себя вела. Спите вместе. Вам сегодня вдвох ночевать.
Доброго дня, мої любі друзі! Знову на каналі Люсік Вишиває. І з вами ваша Людмила. Але зараз Людмила, як ви бачите, знову ж в Києві із волонтера, який допомагає військовим. Я перекваліфікувалась знову волонтера, який годує собачок безхатькових. Ой, мене вже собака стоїть, зустрічає. Піду годувати. Привіт! Привіт! Чекаєш! Да, чекаєш, чекаєш, вже їстечки хочеться. Ви вже з літа підросли, да, підросли з весни. Пішли. Ой, Боже, я вас давно не бачила, як ви підросли. Збігайтесь, вас уже й мало. Тут троє, да. Я вас з літа не бачила, цілий місяць вас не бачила. Ох, ви маленькі. Пішли, пішли. Хатка у них тут така, таке пригорочок. І вони тут живуть. Зараз вам... Ой, вже й за куртку мене тягають. <laughs> Все, буду годувати до наступних включень. Ось так. Такі мої поросятки їдять. Цілу кастрюлю їм каші наварили. Да, да, їдять такі поросятки. <laughs> Такі цікаві окраси цього собаки, наче як сідий, чорний і світлі такі включення. Ось так. Було там 8 чи 9 навесні, а тепер уже пороздали, так троє залишилось. Це зранку ми годуємо, а після обіду ввечері годують там інші. Ось такі малесенькі, гарнюнькі, їжте, їжте. А їх, напевно, ще возили стерилізувати, щоб вони більше і не плодилися. Тільки проблема в тому, що мамку не можемо піймати. Уже другий рік чи що годуємо, роздаємо, бо мамка десь ховається. Вона потім уже виходить поїсти і знову ховається. Щоб мамку стерилізувати. Оце проблема, бо вона ж оце ж кожного року і проводить. <laughs> Маленькі, проголодувалися.
Бублик. Я думала, де ти дівся? Я тебе давно не бачила. Да, Бубличек. Бублик, а ти тут у лісі гуляєш, да? Ти мене пізнав, прибіг. Ох і Бублик. Дай лапу. Бублик, ти лапу дав? Да. Бубличек, хороший собака. Да. Ти зустрічав раніше, думаю, де ти є, а ти тут. <laughs> Бублик. Бублик, ти красавчик. Бубличек, бублик. Ласку любиш, да? Ех і Бублик. Отак, ну все, гуляй, а я пішла далі. Я відео забула включити, не спіши. Побігла, горішка нашла, побігла. Привіт! Ви знову мені зустрічаєте. Кожен ранок зустрічаєте. Пішли, мої маленькі. Да, йдемо. Я вас годувати буду. Давайте, давайте. Ой, ще. Ой, за штани хапають мене. Да, ви чекали, чекали мене. Да, чекали. Да, які вони раді. Боже, ось люди людьми, а собаки, вони вміють бути вдячними. Ось так, прийшли, да, чекали, чекали, що ти там, що ти маленький. Ти чекав мене. Да, зараз я вам дам. Давай. Ти чекала, да. Да, отак розказуйте мені, що чекали. Давайте пішли. <laughs> Зараз я вас погодую. Да. Отак. Отак, мої мохонькі поросяточки. Так. Їсти, да? Молодці, їжте, їжте. Ось так, мої любі друзі. Настала осінь. Вийшла знову наш ліс. Він у нас через дорогу. Ми живемо в лісі. Погуляти з собакою. Так що її треба вивести. І <laughs> заключне сказати слово. Ось так, мої друзі, я Показала вам деякі такі заставки з свого життя позавишивального, бо не знаю, якось, знаєте, оце так знімаю, бува, якісь такі заставки, що я ще роблю поза вишивального, там чи собак готують, чи локацію, чи ще щось, чи мама в село, але нема якось і куди вставити. Ну, і перемішувати начебто не хочеться. І не знаю, Ютуб наче кажуть, якщо робити різні відео різного плану, то Ютуб наче і не путається і не знає, куди вас рекомендувати. Наче вишивальний канал, а тут якісь <laughs> незрозумілі садово-городні. Але все ж таки ось так у мене виходить, що окремо відео там про сади, городи, ще що, а окремо ось так вишивальне. Ось так. Дякую за те, що мене дивитесь. Дякую, що підписуєтеся на мій канал. Там ото я вам показувала, що Шада з кицюнею лежали, то я ввечері привезла котика, кішечку. Для того, щоб зранку їхати в село і взяти її з собою, відвезти до мами, щоб вона там жила на постійній основі. А у нас вона якби за ніч вона то була квартирантка, скажімо так, на перетримку. Я дуже-дуже боялася, як це Шада сприйме. А Шада на неї так дивилася такими очима, якби, що ти сюди приперлась, тут я. Але не обіжала, бо вона розуміла, що киця маленька. І ви знаєте, я думаю, як же ж ми ніч переночуємо, вранці рано вставати, на село багато роботи, якщо не виспавшись, то працювати теж якось незручно. І ви знаєте, я їй Шаді сказала, що прийди, ти дивись за малечею і дивіться, щоб спали мені тихенько. І ви знаєте, за ніч я навіть не чула ні разу, щоб киця ця м'явкнула. Вони так спокійно собі спали. А вранці, коли я прокинулася, то почала збиратися на автобус, то вона тоді розм'явкалася. Вже наче каже: "Забирай вже мене швидше, да вже і вези".
От так. Так що спокійно зреагувала. Я це додому дома хочу кицю завести, але я так зрозуміла, що і так як я їжджу то в Київ, то вдома, там туди-сюди, то це ж все чоловіку на хабушка дивитися за кицею, то вже Шада, то його улюблена собака, то <laughs> його, це його половинка, скажімо так. У мене комусь приходить, значить, чоловік там, якщо одружився другий раз там з дітьми, а мені з собакою. Але я Шаду люблю як свою, це наш член сім'ї, це наша дитина. Ось, то ми її разом любимо. А якщо кицю заведу, то ще чоловіку ще за кицю дивитись, ну, чоловіки, вони ж чоловіки, то не знаю, як може колись я не буду їздити, буду завжди вдома, то може і заведу, побачимо. Ось поділилася я вам. І коли привезли ми кицю, значить, в село, батько не хотів, щоб ми привозили, бо у нас є Мурка, яка сліпа і глуха вже, вона вже така, доживає свій вік, вона завжди спить і доживає свій вік. Але колись і мишу піймала, ви знаєте, мишей розвелося в цьому році, і ще й криси. Це страх Божий. Я вже їм уже замучилася, батько капкани ставити, а я оце як їду до мами в село, так і оце і різні корми покупляю, смаколики, <laughs> то цукерочки різнокольорові, то пшеничку зелененьку, там червоненьку, <laughs> смаколики тим крискам, але вони все є. Так, щось ми далеко зайшли, треба, напевно, назад йти. Ну, в общем, купляю, купляю мишам, крисам смаколики в цьому році. Вони як ненормальні, до хати лізуть, це жах якийсь. І це ж кажуть, ні, треба кішечку. І мама каже, ну привозь, батько не викине. Пішли, напевно, назад, Цезарь, бо ми далеко вже зайшли, а нам нема, в мене дому ще справ по дому багато. Ну, і, в общем, кицю цю привезли. <laughs> Батько був проти спершу. Мама каже, що привезеш, не викине. Я привожу, батька на цю кицю, все подивився, там вже багато риженького на киці, каже. Ну, <clears throat> оце так. Що не риже, усе до мене в двор. І жінка риже, і киця риже, і корова рижа. <laughs> Ну все, дорогі мої, до побачення. Дякую, що ви мене дивитесь. Я вас дуже люблю. Все, до побачення.